Церква споминає інтересну святу Анисію Солунську. Вона була благочестива християнка, а в тот час імператор Максиміан іздав едикт, то есть закон державний, по котрому, цитую, «всякий іменем імператора мав право безнаказанно убивати християн». Конець цитати. Імператор з таким законом настоящий ворог своєї імперії. Якщо він таким едиктом дає право міжнаціональної, міжрелігійної вражди робити, це повністю ворог своєї країни. І от Анісія йде до церкви. По дорозі її нападає на неї воїн з едиктом і каже: «Подь зо мною до язичського капища». А вона відказалася. І от він тут же на місці убиває Анисію. І сьогодні люди в Україні кажуть хором: «Боже, які дикі часи були, які дикі нрави були в той час». Однако, якщо уважно придивимося, і в нашій країні видані подобні едикти, які сьогодні також безнаказанно можна бити православних канонічної церкви, захвачувати в них храми і збивати людей, а поліція буде глухоніма стояти, а ще наоборот, і збиваючим, і захватуючим дати свободний коридор. Вот вам едикт. Мало того, самим же православним християнам на смерть заборонено захищатися. І якщо хто посміє захищатися або сказати слово в своє оправдання, що ми, громадяни, чесні, платимо налоги, чесно трудимося, наші синов'я в армії, на війні, ми стараємося допомагати фронтові. В моїй проповіді 3 роки назад я сказав, що, на жаль, готується закон, тоді ще його не було, про заборону нашої церкви. Заборону, хоч закон буде дуже ужасніше беззаконний, з порушенням умов головного закону країни, порушенням міжнародних договоренностей. Однако ніхто на то не реагував. І ми вказали, чим ото прийде. Взамін реакції, як на мою проповідь, як і священника, і журналіста, Мой текст був подданий цензурі і об'явлений був злочинним. Почому? Почому посмів православний священник захищатися, да ще рекомендувати властям не розпалювати релігійну ворожнечу? Не смієш. А якщо наших б'ють, сміють, можуть. Чим відрізняється Максиміана едикт у IV віці до нинішніх ситуацій? Ми, християни православні, слухаючи нашого предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія, стараємося уникати конфліктів, не йти на якісь такі конфлікти, готовим простити якісь маленькі несуразності, навіть загладити. Скільки раз в адрес Блаженнішого Києво-Печерській лаврі викидувалися погрози убійства, погрози униження, оскорблення, хуліганства. Ніхто не був навіть стриманий, не то що наказаний. Но так се стало, що Господь благословляє нам сьогодні дивитися на життя святих і не боятися. Бо лише такому ділу віра наша буде жива, благословенна добрими ділами, а у вічності лише такою вірою ми і зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.